Вітаю, друзі! Вітаю себе на каналі. Сьогодні скинула я вам відео, де <clears throat> говорила про те, що говорили ми в цьому відео з вами про те, що там вирішували на закритому засіданні Радбезу. Так от, перше питання – це захищеність. Дуже слабка захищеність. І як підтвердження сьогодні уже зранку заходжу у телеграм-канали, в соцмережах горять стратегічні літаки російські, ті, які запускають крилаті ракети по Україні. Давайте подивимося. Не, ущерб там, кажуть, на мільярди. Близько, <clears throat> ну, не знаю, наскільки це правда, близько 40 літаків виведено із ладу. Давайте подивимося. <clears throat> Подивимося на реакцію Кремля. <clears throat> О, задіяли все можливе, да? Задіяли все можливе, щоб закінчити, добити і закінчити. Ну, вони розуміють, що що б вони не робили, да? Все йде до того, що їм кінець. Все йде до того, що їм кінець. Яка у них реакція на все це? Проблеми з минулого. Ну, розумієте, силою, маніпуляції силою ні до чого не приведуть. Ну, силою, як завжди, да, маніпулювати силою, як завжди, уже не вийде. Це кінець. Силою маніпулювати, да? Силою. Ну, ви зрозуміли, бити, бити. Це досить болючі удари для них. Розбите серце. Тому, швидше всього, вони будуть обговорювати. Ну, воно вже обговорюється, це питання, питання про захист. Ну, вони розуміють, вони вже шепочуться, що це може стати кінцем. Розумієте, той тиск, да, за допомогою чого, да, сили, за допомогою чого вони тисли на Україну, да, воно може обернутися проти них. Тобто це може стати їхнім кінцем. Будуть обговорювати, де б взяти допомогу, щоб захистити свої території. Ось так. Дьявол буде шукати допомоги, буде домовлятися про те, щоб швидше всього, щоб не били. Я вам казала, що вони спробують винести це питання на переговорний процес, щоб заборонити бити, да, ну, по території.
І тут, розумієте, тут сила дьявола може закінчитися, маніпуляції можуть закінчитися його. Це катастрофа. Такі удари, вони є просто катастрофічні для Росії. Ну, вони спробують домовлятися, розумієте? Але оці домовленості, це ж теж буде обманом. З України потім їм треба витягти цю домовленість з України. Да? Ми по вас не б'ємо, а ви по нас. Так от, з нас вони швидше всього, що витягнуть, а потім будуть як били, так і битимуть, а нам уже не можна буде. Розумієте, в цьому будуть полягати маніпуляції. Отут може, у цих домовленостях може критися якийсь обман. З росіянцями домовлятися не можна. Добивати. Болючі удари і башню їм. Все. Ось так. Не можна з ними домовлятися. Вони будуть домовлятися, виходити на агентуру, українську агентуру. Да? Стара агентура їм повинна допомогти. Домовитися з ними хочуть. Розумієте? Домовитися хочуть. Ну-ну, подивимося зараз. Так, тут сім'ї, сім'я, люди. Давайте подивимося, до чого вони хочуть домовитися. Вони хочуть вийти на стару агентуру, на свої консервні банки, які вони позасилали в кожну країну, і тут же ж їх у нас просто партіями, партіями цілими є. Да? В Верховній Раді он тільки скільки. Дві партії проросійських сидить. Ну, якщо так і далі буде, якщо і далі так буде продовжуватися, да, такі болючі, болючі удари, то доведеться йти. А ще я скажу, що вони через свою агентуру хочуть, щоб Україна відійшла від таких болючих ударів. Будуть працювати, таємно працювати над тим, щоб над якимось обманом, над якимись обманними домовленостями. Розумієте? Будуть таємно, таємно виходити, да, на свою агентуру. Ну, звичайно, що такі удари, вони повністю руйнують їхні плани, ну, вони в великому, великому розпачі в такому. Вони розуміють, що можуть рушитися їхні плани. І знаєте, як я скажу, що вони розуміють, що агентура, яку вони порозтикували, вона вже не діє, не працює і не діє так ефективно, як раніше. Як раніше.
Тут боротьба, в цій боротьбі, да? Не діє так ефективно в цій боротьбі. Ну, що там ще вони? Ви знаєте, вони почнуть погрожувати, можливо, знову витягнути ядерну зброю. Якщо так далі буде проходити, то ми вам ось, ну, сонце — це багато енергії, це може як варіант бути і ядерна зброя. Тобто, бачите, ми можемо запропонувати, да, реалізувати отакий варіант. Заради особистого комфорту нас, любимих, ми можемо тут ще і ядеркою помахати. Да? Ну що, ви розумієте, вони що така боротьба, і вони ж також розуміють, що це діють, да, діє агентура всередині самої Росії. Да? Тут таємна боротьба, ось вона боротьба, таємна боротьба агентури всередині самої Росії. Вони будуть намагатися шукати, підключивши в Україні свою агентуру, будуть виходити на тих людей, які здійснюють боротьбу всередині Росії, бо це внутрішня боротьба, да, всередині Росії, і спричиняють їм великі збитки. Ну, що я вам скажу? Тут треба засекречені матеріали, засекречених, щоб не вийшло так, як і з цим гейтом оцим, Вагнергейтом, да, щоб не злили інформацію за тих людей, які діють на території Росії. Бо вони будуть шукати, вони будуть носом рити, хто це робить, розумієте? І тут треба, щоб, ну, не вийшла інформація, не вийшла ця інформація, хто з людей. Тут, розумієте, тут люди, можливо, навіть не українці туди поїхали, а тут люди всередині країни, які борються із путінським режимом. От проти них їм теж треба бути дуже-дуже пильним, тому що ритимуть, вони так ритимуть, що мама не горюй. Тобто тим людям, які це зробили, треба бути дуже-дуже обережним, розумієте? Але вони нічого не можуть зробити. Вони нічого не можуть зробити. Вони будуть виходити на українські свої українських щурів, які працюють на їхню розвідку, хто це робить, да? Хто, щоб злили або українських спеців, або ті, хто ну, завербовані росіяни, які, ну, сповна розуму ще не втратили розум і допомагають звалити путінський преступний режим злочинний цей, розумієте? Тут така боротьба йде, та таємниця, жриця прикриває інформацію. Вони <clears throat> можуть діяти по-хитрому, да?
Хитра, по-хитрому. Ну, вони розуміють, що працює не один, працює ціла група людей. Вони будуть по-хитрому шукати однодумців, спільників для того, щоб попередити, да, унеможливити подальший крах, ну, такі події, да, крах літаків, там, ну, чого ще там у них, що в них там горить. Ну, вони розуміють. Вони розуміють, що треба шукати організацію. Організацію, да? Люди об'єднані однією ідеєю, щоб не унеможливити, будуть вдаватись до хитрощів. Ритимуть вони, ритимуть, звичайно. Так, давайте глянемо ще. Таємний новий проєкт будуть створювати, хитрий, для того, щоб уворувати якусь інформацію. Ой, грошей кинуть несусвітно на цей проєкт. Це дуже сильно, знаєте, дуже-дуже сильно це впливає на їхню діяльність російську. Вони розуміють, що це може бути загроза національній безпеці. Тому там і Радбез ж вони скликали, розумієте? Ритимуть зараз по цих, як правильно сказати, я то розумію, а мені треба передати, бо там вже спеціальні такі терміни є. Да? Тобто всю агентурну мережу будуть намагатися знайти, да? Агентурну мережу, новий проєкт, таємний, хитрий, ворувати інформацію, хто це робить, результативно, гроші, я вже сказала, буде немерено. Така є ідея, таке є рішення, така є ідея знайти цих людей, да, і карати. Карати. Ну що, інформація, що там ще може бути у них? Проєкт із партнерами будуть працювати, ага, в партнерстві з Україною, ну я вже казала, вони будуть виходити із підкупом, можливо. В Україні партнерство шукають, щоб їм злили цю інформацію. Ну, тут мільйони доларів будуть сулить, щоб в Україні когось купити, щоб їм злили інформацію про оцих людей, які діють всередині Росії. Ух ти. Ух ти, да? Так от в домі. Будуть робити ставки на Україну. На майбутнє. Інформація, бачите, інформація від партнерів.
В Україні, з нашого дому. Інформація про наш дім. Визначаються, готові. Угу. Але, знаєте, воно якось призупиниться, не буде мати розвитку, я скажу так. Ритимуть, шукатимуть, куплятимуть, домовлятимуться по-хитрому, підкупами. Ну, розумієте, оцю свою канітель вони так її будуть вертіти, так вертіти, але щось у них, ну, отримуватимуть вони відмови швидше всього. Да? Тут їх чекає відмова і тупікова ситуація. Я думаю, що вони вже не знайдуть підтримки в Україні, хто це робить. Так, процес буде слабким. Да? Звичайно, що цей процес, який іде з отим літакопадом, він послабить, вони розуміють, що такий процес послаблює їх в перемовному процесі, в дипломатії. Послаблює. Що їм треба посилено шукати вихід з цієї ситуації. Ну, ритимуть конкретно вони. Тут я вже вам сказала, там король Пентаклі, там такі грошища будуть пропонувати за інформацію, але все йде попусту. Дивіться, шукатимуть, шукатимуть, але вони розгублені. У них плани. Що важко, да? План зависає, важко, важко будуть йти активні бойові дії, контролювати уже ситуацію так, як би їм хотілося, вони вже не можуть. Не можуть. Да? Тому Єрофант буде вести гру в СВО на завершення дипломатичним шляхом і обнулюватися через обнулення господарської частини. Нічого не залиш... Імператору нічого не залишається, як не мати ні результату. І це його лякає, це його найбільше лякає, тому що далі його чекає ідея правосуддя, тому що є бажання все-таки у нього є тоді великі шанси, що з ним буде станеться дуже швидко якась трансформація. І над цим група людей уже над цим, я думаю, що буде працювати. Тобто прийдеться на трон сажати вже іншого. Він цього боїться. Ну, ось так. Хай риють, хай, що б вони не робили, все рівно у них, ну, вони розгублені, вони вже і радбез скликають, і там перше, в минулому розкладі, там перший пункт, да, що розглядали, це дуже слабка, ну, четвірка мечів, це майже немає в них захисту. Захисту, це ППО, швидше всього. Да? Ну, а сьогодні ми побачили, що захисту у них немає, якщо горять стратегічні літаки. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.